Покидьки всякі, скажені собаки, свині п'яні, повії драні, бандити і гоми, ховайтесь додому, тремти рогуль, іде патруль. Квартальний патруль, охорона порядку, від бур'яну прополимо грядку.
That was exciting.
Як вишукано.
We have an officer, Zed, who's here to tell us a little bit about a new program, so won't you?
У нас у гостях також працівник поліції Z. Він нам трохи розповість про нову поліцейську програму, будь ласка.
Дуже дякую. Дуже дякую. Вибачте, я така емоційна, чутлива людина. Особливо те місце, де про цеглинку. У мене аж серце краялося. Я теж для вас сьогодні приготував вірша. Пітер зробив машину. Джон поміняв їй шину. Машина дир-дир перть. Усім курям нафіг смерть.
Мезим швидко зніме важкість у шлунку і покращить травлення. Натуральний німецький препарат.
Мезим для желудка незаменим.
Мрієш про відпочинок? Подорож до Криму чекає на тебе. Умови акції читайте на сторінках тижневика «Баланс». Бухгалтерський тижневик «Баланс». Абсолютний спокій.
Леді Спідстік – це свіжість та впевненість в собі увесь день. І безліч свіжих ідей. А з 1 травня по 30 червня це ще й нагода виграти чудові подарунки. Надішліть етикетку з наклейкою акції за цією адресою та виграйте 25 тисяч гривень для реалізації свіжих ідей. А ще тисячу різноманітних подарунків. Час свіжих ідей з Леді Спідстік.
В акумуляторі Іста 700 тисяч хвилин світла. Гарантія 2 роки. Іста – мрія автомобіліста.
64 сторінки твоєї неповторності. Каталог Oriflame.
Це добре.
Грань. Добре. Скільки коштує ваш час? Скільки коштують ваші нерви? Скільки коштують ваші гроші? Газета «Все для бухгалтера в торгівлі». Для тих, хто знає справжню вартість речей.
Нескафе Класік. Кожна мить має смак.
Їх мріє почути увесь світ. Концерти турне дружби Давідов 2002. 19 травня Одеса, 21 Львів, 23 Київ. Давідов, коли знаєш, чого вартий.
Балтика. Знаменитое пиво России.
Гентос ефективний і натуральний при захворюваннях передміхурової залози, здоров'я та сила справжнього чоловіка.
Інвайт. Просто додай води.
Наскучила одноманітна зачіска? Додай їй експресії. За одну мить. Надзвичайно стильно. Надзвичайна фіксація. За будь-якої погоди. Зроби свій стиль виразним. Додай експресії. Новий Тафт. Три погоди експрес. Шварцкопф. Досвід професіоналів для вашого волосся.
Вот показуй свою лагуну.
Поворачиваем на 40 оборотов.
Прошу, вкушайте. Ух, як воно йде! Які форми, а? Красиво лягла.
Изгибы эти манят и пеня.
Про що це ви тут?
Про Мягкова!
Мягков. Душевна компанія.
А там що?
Пейзажі.
Навіть у пустелі природа знаходить джерело живлющої вологи. Це надихнуло створити шампуні Palmolive Naturals. Цілющі трави і зволожуючий комплекс відновлюють життєву силу вашого волосся. Новий шампунь Palmolive Naturals.
Пумпан – натуральний препарат, покращує серцеву діяльність. Пумпан – надійна робота вашого серця.
Коли хочеться перекусити чимось легким, смачним і поживним, візьміть «Старт». Кільця з 4 злаків додадуть вам енергії. «Старт». Злачно та смачно.
У нашому житті все більше динаміки. Ми навчились переміщуватися на величезні відстані і прагнемо лише одного – рухатися впевнено та легко. Досконала техніка потребує від нас бездоганних рішень. Ідеальний захист, термічна стабільність, присадки від світових лідерів.
Наша справа – це рух у майбутнє. Моторні мастила «Лукойл» для самих досконалих двигунів. «Лукойл» – нестримний рух.
Критичні дні та при клімаксі Ременс – магічна сила природи для жіночого здоров'я.
Круасани Міні 7 Days. Найсмачніші, найпухкіші, такі бажанні. Це міні-спокуса. Круасани Міні 7 Days. Шість чудових смаків. Круасани Міні 7 Days. Максимум задоволення. 7 Days. Кожен день солодкий день. Від Чіпіти.
Ой, лишенько, наші, ховайся в комірчині.
О, як я хочу пити. Привіт, Оксана.
Ви вже прийшли? У холодильнику вже нічого немає. Візьми воду з комірчини. Але...
Бажаєте апельсинову, лимонну, грейпфрутову, газовану, не газовану?
Газовану, будь ласка. Дякую.
Добра вода вдома щодня.
Це твоя земля. Це твоя столиця. Це твоє свято. 25 травня на Майдані Незалежності Чіпси Люкс дарують тобі великий концерт до Дня Києва. Генеральний інформаційний спонсор студія 1+1. Медіапідтримка ICTV, Новий канал. Спонсор концерту Чіпси Люкс. Неможливо встояти.
Відчуття, які вам досі були незнайомі. Новий гель для гоління Arctic Ice від Gillette Series. Надзвичайно зволожуючий для надзвичайно гладкого гоління. Новий аромат, що дарує бадьорість. Гель для гоління Arctic Ice від Gillette.
Аляска. Вода здесь может быть застывшей. Она может литься, парить и даже быть в трех этих состояниях одновременно. Всегда чистая, всегда холодная. Аляска. Теперь есть вода в ее четвертом состоянии. Состоянии совершенном. Новая питьевая газированная вода «Аляска». Холодное совершенство.
Уся земля вибирає нові кольори M&M's.
Ха-ха! Ти не втямив, у чому тут фішка! Можна виграти 4 поїздки до Лас-Вегаса!
І ще 200 CD-плеєрів, 100 телевізорів і 50 тисяч прикольних брелоків. Вся земля у дружнім колі обирає новий колір. Подробиці на пачках.
Час привести фігуру до ладу. Як це зробити швидко та безпечно? Доктор Тайс рекомендує серію натуральних препаратів «Нова фігура». Жувальні таблетки «Нова фігура» зменшують апетит. Краплі та капсули «Нова фігура» поліпшують обмін речовин та виводять шлаки. Гель та лосьйон «Нова фігура» лікують целюліт. Серія «Нова фігура» від доктора Тайса. Ви знову у формі швидко та безпечно.
Panasonic представляет новую линейку кондиционеров. Их отличает высочайшая эффективность, бесшумность и многоуровневая система фильтров.
Кондиционеры Panasonic. Возможности превосходят ожидания.
Panasonic.
Галстена відновлює роботу печінки та жовчного міхура. Ефективно у будь-якому віці.
Величественное спокойствие – признак настоящей силы и надежности. В масле Эсса соединились сила тигра и немецкое качество. С первых мгновений старта ваш двигатель надежно защищен. Масло Эсса – сила тигра.
Чернігівське. Якість. Наша пристрасть.
Українською мовою фільм озвучено студією 1+1.
Have you heard the word out on the street?
There's a new kind of heat that's walking the beat.
Citizens on patrol. 'Cause the neighborhood folks won't take no more.
They got bars on the windows, locks on the doors.
Cleaning the streets is what they'll do.
They're gonna get rid of all the punks like you. They're citizens on patrol.
Citizens on patrol. Citizens on patrol. Citizens on patrol. We got crashers, smashers, even head bashers, punks,
drunks, all kinds of funk. There's a mugger in the alley and a junkie named Sally.
So you better go home.
Leave you alone.
We're citizens on patrol. So you call the cops, they won't do no good, 'cause they won't even come to this neighborhood.
Before we get this crime to stop, we got to grab the cops from the donut shops.
Citizens on patrol. Citizens on patrol. No, man, just go on.
Yeah, who's gonna tell me?
Bubba.
Yeah, who's he?
Hey, baby, move it.
You got it.
Thanks, Bubba.
All right, baby. Yeah, I'm on jam.
Go ahead, Bubba.
I'm on jam.
Мафія.